Доброго дня, сьомикласники! Починаємо з вами наступний урок, урок 3, сила тяжіння, вага тіла, невагомість. Ти вже знаєш, що будь-який предмет притягується до поверхні Землі. Будь-який предмет, який ми випускаємо з рук, він падає на земну поверхню. Це відбувається саме за рахунок того, що на всі тіла, які знаходяться у нас на поверхні Землі та біля її поверхні, як цей супутник, діє земне притягання. Оскільки Земля надзвичайно масивне тіло в порівнянні з тими тілами, які знаходяться на її поверхні, будинки, люди, машини, супутники навіть, вони всі набагато меншу мають масу, ніж маса Землі. Отож, Земля надзвичайно великий, можна сказати, навіть магніт в цьому сенсі, хоча це не магнітна взаємодія, а гравітаційна. Думаю, що слово гравітація тобі також знайоме, і що воно означає, також ти розумієш, що все одне до одного в нашому всесвіті всі тіла притягуються. Отже, явище взаємного притягання всіх тіл у всесвіті називають всесвітнім тяжінням або гравітацією. Сила тяжіння – це сила, з якою Земля або інше космічне тіло притягує до себе тіла, що перебувають поблизу її поверхні. Іншим космічним тілом може бути, наприклад, Сонце. І ти знаєш, що сонячна система існує саме за рахунок того, що Сонце надзвичайно масивніше тіло, ніж усі планети разом з їхніми супутниками. Саме тому всі вони можуть існувати навколо Сонця вже досить довгий час, майже 4,5 мільярдів років. І так буде й надалі, поки Сонце буде існувати. Це явище називають явищем всесвітнього тяжіння. У 1687 році англійський фізик Ісаак Ньютон відкрив закон всесвітнього тяжіння. Ми його будемо з тобою вивчати у старших класах. Але зараз ти вже маєш розуміти, що сила притягання між тілами тим більша, чим більше маси цих тіл. Чим масивніше тіло, тим сильніше воно притягує до себе навколишні об'єкти. Якщо відстань між тілами збільшується, то і сила притягання зменшується. Сила земного тяжіння, що діє на фізичне тіло, напрямлена вертикально вниз, до центра Землі. А тепер увага, як це зобразити на рисунках. Маємо з тобою 4 рисуночки. Отже, як буде зображатися сила тяжіння в кожному з цих варіантів? Як ми з тобою вже говорили раніше, що для того, щоб показати на рисунку силу, потрібно мати точку прикладання, мати її значення і напрям. Ну, оскільки ми зараз показуємо з тобою схематично, без конкретики, скільки може бути сила тяжіння, яка діє на кожен з цих предметів, то ми з тобою просто покажемо точку прикладання, покажемо напрям без значення сили.
Тобто без масштабу. Отже, для того, щоб показати, яка сила буде діяти на цю кулю, нам потрібно з центру мас, з центру тяжіння цієї кулі, тобто з центру, поставити крапочку і провести вниз стрілочку. І підписати, що це FT, F тяжіння, сила тяжіння. Не забувай ставити над літерою F також малесеньку стрілочку, яка показує нам те, що ця сила є векторною величиною, отже, має напрям. На цьому рисунку ми покажемо з тобою також з центральної точки і також вниз. Бажано робити всі креслення під лінійку. Біля стрілочки ми пишемо з тобою FT і ставимо вектор. Наступне. В цьому разі у нас з тобою є два тіла. Будемо вважати, що зелене – це є Земля. Це є Земля, так? А це якесь тіло, якийсь об'єкт, який знаходиться на її поверхні. Просто поверхня в цьому разі похила, похила площина. Отже, як зобразити в цьому разі? Ми також ставимо з тобою в центрі велику крапку жирну, показуючи, що це буде точка прикладання цієї сили. І абсолютно перпендикулярно до горизонтальної площини ми проводимо з тобою, як і в попередніх випадках, проводимо стрілку. Це треба запам'ятати, оскільки багато хто з діток хочуть проводити перпендикулярну площину саме до цієї поверхні. Це буде неправда, адже ми вважаємо, що центр Землі десь буде отут, якою б не була поверхня Землі, ми все рівно ведемо цю стрілочку до центру Землі. Отже, це буде сила тяжіння, ставимо вектор. Коли є у нас Земля, ось її тут десь центр, є супутник, ось його десь тут центр, і в цьому разі у нас діє сила тяжіння, яка напрямлена до центру. Бачиш, я приклала лінійку таким чином, щоб у мене ніби можна було з'єднати ці дві точки. Але я не з'єдную їх, а я просто ніби на цій лінії уявній проводжу зараз стрілочку. Таким чином я показую силу тяжіння. Отже, ми показали з тобою всі сили тяжіння, які діють на ці тіла. Запам'ятай, для того, щоб показати силу тяжіння, тобі потрібна точка прикладання, тобі потрібен напрям, і для сили тяжіння він завжди напрямлений у нас чітко вниз, незалежно від того, похила це площина, чи якась увігнута площина, чи це розтягується якийсь підвіс, чи це взагалі супутник, який знаходиться на орбіті Землі. Силу тяжіння можна обчислити за такою формулою. F тяжіння дорівнює mg. M – це маса тіла, яке притягується до Землі, G – це прискорення вільного падіння. Поблизу поверхні Землі середнє його значення дорівнює 9,8 ньютонів на кілограм. В разі віддалення об'єкта від поверхні Землі, чим більшою є ось ця висота h, тим меншою буде сила притягання.
Прискорення вільного падіння не залежить від маси тіла, як було доведено в свій час Галілео Галілеєм, враховуючи те, що наша Земля є не ідеальною сферичною поверхнею і має форму геоїда, де екваторіальний діаметр більший за полярний діаметр, то в цьому разі прискорення вільного падіння, як ми бачимо, буде залежати від географічної широти місцевості. На полюсі воно буде більшим, ніж на екваторі. В наших середніх широтах воно становить 9,81, це середнє значення для прискорення вільного падіння. Метр за секунду в квадраті – це основна одиниця вимірювання, прийнята для прискорення взагалі. Її ми будемо з вами вивчати у 9 класі, коли будемо говорити про прискорення. Зараз ми з вами говоримо про те, що прискорення вільного падіння має одиницю вимірювання ньютон на кілограм. Для задач ми будемо використовувати з вами ось таке значення, але пам'ятаємо про те, що воно становить у нас 9,8 ньютонів на кілограм для середніх широт поверхні планети Земля. Поміркуй, під дією якої сили відбувається деформація дошки, пружини і нитки. Враховуючи те, що ці тіла знаходяться на певній поверхні і тиснуть на певну опору, на певну пружину або діють на певний підвіс, то говорити тільки про силу тяжіння буде несправедливо, адже виникає ще одна сила, яку ми з тобою зараз вивчимо. Усі тіла через притягання до землі стискають чи прогинають опору або розтягують підвіс. Силу, що характеризує таку дію тіл, називають вагою тіла. Зверни увагу, коли ми з тобою говоримо про масу, ми не говоримо з тобою про вагу. Вага тіла – це сила, а маса – це міра інертності, пам'ятаєш? Отже, вага тіла – це сила, з якою тіло внаслідок притягання до землі діє на горизонтальну опору або вертикальний підвіс. Зверни увагу, вага, на відміну від сили тяжіння, прикладається не в центрі тіла. Сила тяжіння зображена зараз синенькою стрілочкою. Вага показується з точки зчеплення, з точки, прикладеної до опори або підвісу. Отже, для того, щоб зобразити, як будуть виглядати у нас сила тяжіння і сила, яку ми тепер будемо називати вага, нам потрібно з тобою мати два кольори. Візьми ручки двох кольорів або олівчики двох кольорів і малюємо з тобою разом. Отже, зображаємо спочатку з тобою силу тяжіння. Покажемо точку прикладання з центру мас даного тіла. Центр мас і центр тяжіння для тіл невеликої маси співпадають. До речі, про них ми будемо з тобою говорити також у старших класах. Беремо лінієчку і чітко до центру Землі уявляємо, де цей центр, ми з тобою проводимо стрілочку.
Пишемо, що це у нас сила тяжіння. Ставимо вектор. А тепер намалюємо з тобою вагу. Вона, як ти тепер знаєш, зображається з точки дотику двох тіл. Ось цієї. Також прикладаємо і малюємо її. Вона буде на вигляд трошки довша за попередню стрілочку, але насправді вони за своїм розміром мають бути однакові. І тут ми з тобою пишемо, що це буде П. Сила, вага позначається великою літерою П. Рисунок Б. Аналогічно ми з тобою малюємо центр тяжіння, малюємо стрілочку. Давай їх більше ми зробимо. Малюємо стрілочку ось так. Показуємо, що це у нас буде сила тяжіння. Стрілочка зверху над літерою F. І такої точно довжини, давай виміряємо, якої ми з тобою накреслили, це буде майже 3,5 в мене. Такої точно довжини, з точки зчеплення, ось вона точка зчеплення контакту двох тіл, ми малюємо теж 3,5, ну як у мене 3,5, треба може бути трошки інша, звичайно. Ось вона. Вони йдуть поруч, по центру, але для того, щоб вони не наїжджали одна на другу, ми трошечки відступаємо вбік. Отже, це буде літера П. Літера П. А тепер на підвіс. Як буде діяти в цьому разі у нас сила тяжіння і вага? Сила тяжіння для тягарця накреслили певної довжини, написали, що це у нас є сила тяжіння, стрілочка. Вимірюємо, якої вона довжини, у мене вона приблизно 1,5 см. І тепер дивись, звідки тут має показатися у нас з тобою зараз вага. З точки зчеплення. Де вони зчеплені? Ось підвіс і тягарець у цій точці. Бачиш? Ось тут. Оця точка їхнього зчеплення. І тепер з цієї точки так само ми 1 мм в бік відступаємо, щоб не наїхати на попередню силу. І зображаємо. Тобто вони у нас ось такі будуть. В цьому разі вага буде ось тут. Зверни увагу, на кожному з цих малюнків ми з тобою зобразили дві сили – силу тяжіння і вагу. Не масу, а вагу. Якщо тіло, яке діє на горизонтальну опору чи вертикальний підвіс, перебуває в стані спокою або рухається рівномірно та прямолінійно, то вага тіла збігається за напрямком із силою тяжіння і дорівнює їй за значенням. Тепер ти розумієш, чому ми з тобою малювали однакової довжини стрілочки. Адже коли тіло нерухоме, то сила тяжіння і вага тіла – стрілки, які мають однакову довжину.
Давай з тобою поміркуємо, у яких випадках вага тіла більша за силу тяжіння, у яких вона може бути меншою, а в яких випадках вага тіла може дорівнювати нулю. Зверни увагу на ці чотири випадки. Якщо людина їде по ось такій траєкторії, якісь такі американські гірки, так, то в цьому разі, коли вона проходить найнижчу точку, то в цьому разі вона відчуває, ніби її земля сильніше притискає. Тобто вага в цьому разі буде більшою, ніж mg, тобто сила тяжіння. В разі, коли цей візок виїжджає на ось таку траєкторію, на найвищу точку, то в цьому разі у нас вага буде меншою, ніж сила тяжіння, і людина відчуває таку певне піднесення, таке певну ейфорію, а тут відчуває певне таке притискання, перевантаження певне. Далі, коли людина їде на ось такому картингу і виїжджає на трамплін, то в цьому разі, коли вона відривається від поверхні землі, вона разом з цим транспортом знаходиться в стані невагомості, і в цьому разі у нас вага її дорівнює нулю. І в разі, якщо людина стрибає з якоїсь поверхні, то при приземленні вона відчуває також, ніби її сильніше притискає до землі, і в цьому разі вага буде більшою, ніж сила тяжіння. Отже, невагомість – це стан тіла. В цьому стані тіло не діє на опору чи підвіс. Тіло поблизу поверхні землі перебуває в стані невагомості, якщо на нього діє тільки одна сила – сила тяжіння. Запам'ятай, якщо на тіло діє лише одна сила – сила тяжіння, то тіло перебуває в стані невагомості. Ми вже з тобою говорили, що динамометр – це прилад для вимірювання сили. Отож, для вимірювання ваги динамометр нам також підходить. Якщо до динамометра причепити якесь тіло, підвісити його, то в цей момент ми будемо вимірювати з тобою вагу. Якщо динамометр ми будемо тримати в руці і не будемо його рухати, то в цьому разі у нас динамометр показує одночасно і силу тяжіння, і вагу тіла. А тепер ми з тобою відповімо на ці питання, вставимо пропущене і прочитаємо утворений текст. Ціна поділки шкали динамометра дорівнює, дивимось на динамометр, ми бачимо з тобою, що на динамометрі у нас є поділки 0, 1, 2, 3, це є ньютони. Так? Тут чомусь нам не написали, але завжди на динамометрі пишуть літеру N. Це означає, що вимірювання відбувається в ньютонах. Але тут є ще малесенька, бачиш, поруч іще одна шкала, поділена у нас на певну кількість частинок. Визнач, скільки в тебе буде найменше значення, яке зможе показати цей динамометр. Якщо ти правильно визначив, то в тебе має вийти 0,1 ньютона. До динамометра підвісили тіло, що перебуває в стані спокою. Сила пружності, яка виникла в пружині, дорівнює. Сила пружності буде у нас такою точно, як показує зараз динамометр.
1,4 ньютона. А сила тяжіння, що діє на тіло, така сама. І вага тіла така сама, адже динамометр знаходиться у нас нерухомим, в нерухомому стані. Якщо видовження пружини 4 см, то жорсткість пружини нам треба з тобою знайти. Ми пам'ятаємо, що жорсткість позначається літерою К і визначається як сила пружності, поділена на видовження. Якщо сила пружності у нас становить 1,4 ньютона, а видовження становить 4 см, які ми переводимо з тобою, звісно, в метри, то ми отримаємо число 35 ньютонів на метр. І це буде наша жорсткість пружини. Якщо динамометр почати рухати з прискоренням угору, то вага тіла, що буде відбуватися з нею? Якщо ми будемо рухати його рівномірно, то ніякої зміни у показах не буде. А якщо з прискоренням, тобто швидко набирати висоту, то в цьому разі у нас вага тіла буде збільшуватися. То вага тіла збільшиться. А якщо рухати з прискоренням вниз, то вага тіла зменшиться. Якщо динамометр відпустити, він почне вільно падати, і вага тіла дорівнюватиме в цей момент нулю. І останнє на сьогодні – це задача 17. Об'єм залізного тіла, що перебуває в стані спокою, дорівнює 200 см кубічних. Визнач його вагу. Ми пам'ятаємо з тобою, що вага визначається як mg в разі, якщо тіло перебуває в стані спокою. Це дуже важливі оці слова. Якщо тіло перебуває в стані спокою, то вагу ми знаходимо за цією формулою. Отож, літера G у нас завжди відома. G ми будемо з тобою брати 10 ньютонів на кілограм. Пам'ятаєш, ми з тобою говорили, що в задачах буде 10. Тепер, значить, для того, щоб порахувати вагу, нам потрібна маса. Для маси нам не вистачає з тобою густини. Подивимось її в таблиці. 7,8 грам на сантиметр кубічний. Знайдемо масу. М дорівнює РО помножити на В. Сподіваюсь, що ти цю формулу вже вивчив або вивчила. Отже, підставляємо М дорівнює 7,8 грам на сантиметр кубічний помножене на 200 сантиметрів кубічних. Сантиметри у нас скорочуються 1560 грамів. Для того, щоб підставити в цю формулу, подивись, будь ласка, нам потрібні, щоб були у нас кілограми. Бачиш, літера G тут з кілограмами пов'язана. Значить, давай ми з тобою це переведемо. Скільки це буде у нас в кілограмах? Це буде 1,56 кілограм. Адже в одному кілограмі 1000 грамів, пам'ятаєш? І тепер P дорівнює, множимо за цією формулою 1,56 кілограма, множимо на десяточку 10 ньютонів на кілограм. Кілограми скорочуються, і ми отримуємо з тобою вагу залізного тіла 15,6 ньютонів. На сьогодні все. Сподіваюсь, тобі все було сьогодні зрозуміле, тобі було цікаво.
Отож, вивчаємо фізику разом. До наступного уроку!